Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп для посіву насіння кукурудзи, соняшника та проса в квітні 2024 року. Але перед цим ми хочемо нагадати, які повинні бути температури ґрунту для того, щоб можна було сіяти ці насіння цих культур. Отже, оптимальна температура на глибині 10 см, перевіряємо і дивимося. Для проса необхідно від плюс 12 і вище градусів, але не менше. Для цукрової кукурудзи 12-15 і вище градусів ґрунту повинно бути. Для технічних сортів кукурудзи 10-12 градусів, соняшник плюс 5 та більше. Тобто соняшник у нас найбільш такий холодостійкий. Тому тут від плюс 5 ґрунт, 10 см глибина, і починаємо сіяти насіння цих культур. Ну, а тепер ми вам пропонуємо весь гороскоп для посіву цих культур. Він дуже багатий у квітні 2024 року. І розпочинаємо ми з першого такого періоду, це телець, зростаючий місяць, 11 квітня з 0 годин до 12:30. Далі буде рак, зростаючий місяць, 14 квітня всі 24 години, 15 квітня з 0 годин та до 10 години ранку. Терези будуть у нас давати теж гарний час, це дуже гарний знак для технічних культур теж. 21 квітня, 7 години ранку до кінця доби. На жаль, наступна доба в Терезах буде вже спалений шлях місяця. Не сіємо, бо будемо без врожаю. Можемо використати в кінці місяця ще один такий період, козерозі, спадаючий місяць, але це після спаленого шляху місяця. І тому ми можемо і вершки, і корінці сіяти та висаджувати. 28 квітня з 13:30 починається такий гарний період до кінця доби. 29 квітня всі 24 години та 30 квітня з 0 годин до 17:30 вечора. Будь ласка, дивіться, робіть скрін, занотуйте, запишіть, сплануйте. Бажаємо вам гарної погоди. В квітні буде погода якраз добра для посіву технічних культур. Використовуємо цей теплий місяць. Ну що ж, ми на цьому завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, бажаємо вам успіхів у ваших справах. Бувайте здорові! На все добре!